Притулок для тварин у Коломиї створили ще у дві тисячі дванадцятому році. Він розрахований на понад сотню собак. Наразі тут сто шість тварин. Надія Томенчук у закладі останні два з половиною роки. Каже, кількість тварин постійно збільшується.
Собак багато є, багато прилаштовується, багато поступає, дуже багато. У нас нема такого, щоб там звільнився вольєр і от, слава Богу, все нема. Ні, на то місце в той же день вже є щось нове.
Пані Надія каже, що інколи до них потрапляють тварини на межі смерті.
Є багато тварин поступає хворих з вулиці, збиті, тварини скалічені людиною, тварини викинуті, дуже багато. Старенькі хворі тварини.
Жінка додає, що тваринам необхідно спілкування із людьми.
Вони хочуть просто уваги. Прийти, погуляти з ними, почухати їх, просто поговорити з ними. Це для них дуже багато. Контакт з людиною. Бо вони бачать тільки мене, а їм потрібна людина.
Тому часто сюди приходять волонтери.
Ми дізналися, що потрібна допомога. Ми, вони до нас завжди дзвонять, що їм потрібно. Чи, наприклад, одяг, який можна застелити, вже не потрібний, можна застелити собакам. Чи треба засоби гігієни, чи продукти харчування. Ми завжди долучалися таким. І дуже багато волонтерів, які давали фінансово, ми закуповували те, що треба, і приносили. Але основна така потреба була у вигулюванні собак. І коли нам запропонували, ми цю ініціативу так зраділи, тому що ми зрозуміли одне: коли ми приходимо, нас чекають, вони нас знають, вони нас люблять, хвостиками виляють.
Волонтери із нескореної нації звертаються до всіх коломиян.
Я хочу попросити всіх коломиян, подивіться, які гарні собачки, не купляйте, зробіть їм таке велике свято, прийміть їх до себе в родину, і вони вам будуть за це вдячні. Прошу всіх, хто має можливість долучатися. Годинку можна знайти час. Субота, неділя, і взяти і прогулятися. Ми як приходимо, нас якщо менше, ми робимо два круги, тому що один і другий хоче гуляти.
Наразі пані Надія єдина працівниця притулку, а роботи в закладі чимало, тому на роботу потрібні ще люди, а всі охочі можуть допомагати собакам чим хто може. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.